Депутати Полтавської обласної ради готуються до сесії. двадцять дев'ятого серпня вони провели другу частину засідання постійної комісії з питань бюджету та управління майном. Серед питань порядку денного про виконання комплексної програми розвитку малого та середнього підприємництва у Полтавській області до дві тисячі двадцять сьомого року за перше півріччя поточного року. Нині вже сорок п'ять ветеранів російсько-української війни та члени їх сімей отримали гранти на розвиток власного бізнесу на загальну суму понад двадцять мільйонів гривень.
На виконання програми, пунктів програми у травні поточного року розпочав працювати регіональний офіс державного проекту «Зроблено в Україні». Він знаходиться на базі центру зайнятості, який в своїй діяльності передбачає консультування бізнесу, приватних підприємців та ті, хто бажає відкрити власну справу. Грант на власну справу він невеликий, двісті п'ятдесят тисяч гривень, це якщо для всіх. Якщо брати для ветеранів, то він до одного мільйона гривень. У нас в Полтавській області понад вісімдесят виробників вже долучилися до програми «Зроблено в Україні».
Обговорили на засіданні члени комісії і проєкт рішення про внесення змін до програми розвитку місцевого самоврядування у Полтавській області на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять шостий роки. Йшлося про те, яким чином депутати будуть спрямовувати кошти на потреби своїх округів. У пріоритеті – допомога військовим та хворим, зазначила голова комісії Лариса Босенко.
Це буде приблизно таким самим чином, як було і раніше, коли, я так розумію, на фракцію буде виділятися певна сума, і там вже будуть визначатися, яким чином вони будуть розподілені і на яку саме потребу.
Також депутати розглянули питання про виконання програми залучення інвестицій, формування позитивного іміджу та розвитку міжнародного економічного співробітництва Полтавської області на дві тисячі двадцять четвертий – дві тисячі двадцять сьомий роки за перше півріччя поточного року. Проголосували обранці і за питання про виконання обласного бюджету за перший і другий квартал дві тисячі двадцять четвертого року.
Капітальні вкладення йшли субвенцію державному бюджету. І все.
Ну, то есть из обласного бюджету не освоєно нічого.
Ну, мінімально вони освоєні, тому що ще тендерні процедури.
Усього депутати розглянули сімнадцять питань порядку денного, більшість з яких було підтримано.